Вітаю! У цьому відео розглянемо особливості роботи серця, серцевого м'яза, велике та мале коло кровообігу. Система кровообігу людини, що складається з серця та кровоносних судин, поділяється на дві великі частини – велике і мале кола кровообігу. Мале коло потрібне для насичення крові киснем та виділення вуглекислого газу, а велике для постачання кисню до усіх тканин та органів. Велике коло кровообігу починається в лівому шлуночку. З лівого шлуночка в аорту виштовхується артеріальна кров, яка по судинах розноситься по всьому організму. Потрапивши в тканини, вона віддає кисень і насичується вуглекислим газом, після чого перетворюється на венозну кров. Венозна кров потрапляє у вени і транспортується до правого предсердя. З правого предсердя вона потрапляє у правий шлуночок, а з нього в мале коло кровообігу. Мале коло кровообігу починається в правому шлуночку. Із правого шлуночка через легеневу артерію виштовхується венозна кров, яка по судинах переміщується в легені. Потрапивши в легені, вона насичується киснем і віддає вуглекислий газ, після чого перетворюється на артеріальну кров. Ця кров збирається у вени і транспортується до лівого предсердя. З лівого предсердя вона потрапляє в лівий шлуночок, а з нього у велике коло кровообігу. Серцевий м'яз безперервно працює протягом усього життя людини. Саме тому він має певні особливості будови і специфічні властивості, а саме: збудливість, здатність переходити зі стану спокою до робочого стану під впливом різних подразників, провідність, здатність поширювати по всьому серцю збудження, що виникло в якійсь його ділянці, скоротливість, здатність м'язової тканини скорочуватись під впливом збудження, та автоматія, здатність серця скорочуватись під впливом імпульсів, що виникають у самому серці. Серце має власну систему забезпечення кров'ю. По коронарних артеріях кров під час розслаблення серця потрапляє в серцевий м'яз, а під час його скорочення кров із цих капілярів вичавлюється в коронарні вени.
Працювати багато років безперервно серце може завдяки тому, що його робота організована у вигляді циклу. Завдяки правильному розподілу фаз скорочення і розслаблення окремих частин серця організму вдається забезпечити достатньо часу для відновлення серцевого м'яза. Далі розглянемо фази серцевого циклу. Перша фаза – це скорочення м'язів предсердь або систола предсердь. Кров з предсердь через клапани виштовхується до шлуночків. Наступна фаза – систола шлуночків. Венозна кров із правого шлуночка виштовхується до легеневої артерії, а артеріальна кров з лівого шлуночка виштовхується до аорти. Третя фаза – розслаблення м'язів серця або діастола. Серцевий м'яз розслаблений, кров з вен надходить до предсердь. Регуляція роботи серця здійснюється двома способами – за допомогою нервової або гуморальної регуляції. Нервова регуляція здійснюється шляхом надходження нервових імпульсів із серцево-судинних центрів довгастого мозку. По одному з нервів надходять імпульси, які прискорюють роботу серця, а по іншому – імпульси, що гальмують його роботу. Гуморальна регуляція здійснюється за допомогою біологічно активних речовин – гормонів та інших органічних і неорганічних речовин. Так, гормон адреналін прискорює серцеві скорочення. Також серцеву діяльність підсилює підвищена концентрація іонів калію в крові. Гальмують роботу серця ацетилхолін і іони калію. Основними залозами, які регулюють роботу серця, є наднирники. Саме вони виробляють адреналін та ацетилхолін. Особливістю регуляції серця є те, що зовнішні сигнали, і нервові, і гуморальні, тільки змінюють частоту серцевих скорочень, але не спричиняють її. Сигнали для виникнення скорочень генерують клітини самого серця. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал та слідкуйте за новими відео. Ставте лайки та пишіть запитання у коментарях.